І було мені слово Господнє таке. А ти, сину людський, послухай, отак Господь Бог промовляє до краю Ізраїлевого, кінець, надійшов той кінець на чотири окрайки землі. На тебе тепер цей кінець, і пошлю я на тебе свій гнів, і тебе розсуджу за твоїми дорогами, і на тебе складу всі гидоти твої. І око моє над тобою не змилується, і милосердя не буду я мати, бо дороги твої я на тебе складу, а гидоти твої серед тебе зостануть, і пізнаєте ви, що я то Господь. Отак Господь Бог промовляє, ось приходить біда на біду. Приходить кінець, приходить кінець, він збудився на тебе, приходить ось він. Надійшла твоя доля для тебе, о мешканче краю, приходить цей час, близький той день заколоту, нема на горах крику радости. Тепер лютість свою незабаром я виллю на тебе, і свій гнів докінчу проти тебе, і тебе осуджу за твоїми дорогами, і на тебе складу всі гидоти твої. І око моє над тобою не змилується, і милосердя не буду я мати, бо дороги твої я на тебе складу, а гидоти твої серед тебе залишаться, і пізнаєте ви, що я Господь, що карає. Ось той день, ось приходить, доля виходить, вростає кий, розвітає пиха. Розвелося насильство для кия безбожності. Нічого із них не залишиться, ані з численності їхньої, ані з їхнього заворушення, ані з їхньої пишноти. Надходить той час, наближається день. Хто купує, нехай не радіє, а хто продає, хай не буде в жалобі, бо сунеться лютість на все многолюддя його. Бо до проданого не повернеться вже продавець, хоча б залишився при житті між живими, бо пророцтво про все многолюддя їхнє не відміниться, і ніхто беззаконням своїм не зміцнить свого життя. Засурмлять у сурму та все приготують, та не піде ніхто на війну, бо на все многолюддя його моя лютість. На вулиці меч, моровиця ж та голод у домі, хто на полі помре від меча, хто в місті жере того голод та мор. І врятовані з них повтікають, і будуть на горах, немов голуби із долин, всі будуть стогнати, кожен за гріх свій. Усі руки ослабнуть, затремтять, як вода, всі коліна. І веретами попідперізуються, і покриє їх страх, і на кожнім лиці буде сором, а на всіх головах їхніх жалобна та лисина. Вони повикидають на вулицю срібло своє, і за ніщо їхнє золото стане, їхнє срібло та золото їхнє не буде могти врятувати їх у день гніву Господнього. Ним не наситять своєї душі і свого нутра вони не наповнять, бо їхня провина була перешкодою. А гордість вчинили за славну оздобу свою, у ній наробили бованів гидоти своєї і обриджень своїх, тому їм оберну я її на нечистість. І віддам її в руку чужих на грабунок, а нечестивим землі на здобич. І обличчя своє відверну я від них, і вони побезчестять мій скарб, і війдуть до нього насильники та й побезчестять його.
Зроби ланцюга, бо земля переповнилась правом кривавим, а місто насильством наповнилось. І наведу я найзліших із народів, і посядуть вони доми їхні, і гордість вельможних спиню, і святощі їхні побезчещені будуть. Загибіль іде, і вони будуть шукати спокою, та не буде його. Прийде біда до біди, і буде звістка до звістки, і будуть шукати пророцтва в пророка, та згине закон у священиків і рада у старших. Цар буде в жалобі, і страхом зодягнеться князь, а руки народу землі затремтять. За дорогами їхніми їм учиню, і судитиму їх їхніми судами, і пізнають, що я то Господь.